Така монтажна пилка є у нас на огляді. Фірма JED Польська. Так вона виглядає. Такий от металоріз. Що ми маємо по параметрах? Напруга 220, частота 50, потужність 3 кВт, кількість обертів 3900 і 355 диск. Пускається, підіймається. Тут йде такий ланцюг. Можна зафіксувати її от в такому положенні. Тут така новинка на ринку. Їх ще не було. Вони заїхали в Україну тільки в 2025 році. Ну, візуально вони виглядають класно, є гарантія, сервіси. Можемо відправити вам в будь-яку точку України. Новою поштою, Укрпоштою. Якщо моделька вас цікавить, телефонуйте, є в наявності. Ось така от монтажна пила від фірми JED Польська.